Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Барселона-Шахтар. Буде дуже цікаво. За Шахтар сьогодні дійсно не соромно. Зовсім нещодавно Маріно Пушич став головним тренером Шахтаря, і це його був перший матч і перший матч проти такого суперника. І дійсно Барселоні сьогодні не, не допомогли ключові гравці, такі як Левандовський, Педрі та інші. І був шанс у Шахтаря дійсно зачепитися. Тому Судаков зміг забити сьогодні гол, і два один дійсно рахунок бойовий. В принципі, якщо два два б зробили, взагалі було просто б шикарно. Барселона дійсно домінувала, в першому таймі в них багато що виходило, і Торрес на двадцять восьмій хвилині все-таки забиває гол, вони добивання влаштували, був натяк на офсайд, але офсайду не було. ВАР переглянули і чистий гол один нуль Шахтар пропускає. Пізніше Лопес на тридцять шостій хвилині робить рахунок два нуль. Індивідуальній якості, від стійки м'яч відскочує і залітає до воріт. Дійсно було красиво, захист Шахтаря не впорався з цією задачею, але нічого страшного. До речі, грали цей матч не на Камп Ноу, а на Естадіо Олімпіко, тому що ось такі справи на сьогоднішній день. В другому таймі вже у Шахтаря щось виходило, в принципі, були атаки, і класна передача пройшла на Судакова, і пізніше Судаков на шістдесят другій хвилині забиває гол в ближній кут. Дійсно красиво все зробив, і я багато разів казав, що Судаков, саме він, може стати зіркою футболу іншого масштабу. Його можуть продати в топ європейський клуб. два один, Шахтар програє цей матч, але дійсно дивитися цей футбол можна було і щось вигадувати також могли донечани. Але це футбол. В принципі, шанси в групі залишаються. Ліга Європи сто відсотків, на мою думку, буде, а ось Ліга чемпіонів під питанням, тому що дві команди дійсно непрості, складні. Ну а в нас все-таки часи інші, легіонери поїхали, треба грати українцям, і це просто безцінний досвід для наших українців. І вони зараз в топі. Ось такі справи. Не забудьте підписатися на наш канал, написати своє бачення в коментарях. Ну і дійсно почуємося на зв'язку.